Ну ось, прикрасила я свою цю водойму. Як я вже казала, це я внукам копала басейн маленький. Ну, вони тут плюхалися. Внуки виросли. І ось я таке зробила. Тут у мене рибки колись жили. Тут ванна. Проста ванна з квартири. А тут нічого немає, крім плівки. У мене він виложений з червоної цегли. Ось я зробила такий острівець, треба тільки води долити. Бо жаби топляться у мене тут. Я не знаю, як він себе покаже, цей острівець. Він у мене був, він там у мене плавав, коли рибки були, там камиш був тут високий. Вже нема того нічого. І ось отаке я зробила. Це типу морська тема. Просто не знаю, чим тут заложити оцей піноплекс. Може взяти зелену сітку та сіткою вирізати та приложити. Коротше, думаю. Ну, мені поки що подобається. Мені не подобається єдине, що плівка видно. Вона так на виду, вона так виступає, ця плівка. А каміння такого, щоб накрити повністю, отак сунути туди каміння, в мене такого немає. Ну, щоб менш було помітно. Це треба великі, отакі плоскі камінчики шукати. Але я вже не піду в кар'єру, у мене вже нема здоров'я і сил. Все вже мої походеньки. Тягання каміння, вірніше скажу так. З кар'єру вже закінчились, тому так, як є. Ну, мені поки подобається. Це у мене був у мене равлик оце. Його вже 2 роки як немає. І вони ж довго не живуть, 3 роки, здається, і все. Ну, ось так виглядає, ось так я візьму загальний план. У мене не виходить. Треба далеко відходити. Ось так. Ну, поки коти не лазять, то може воно вистоїть, а там побачимо. Я не знаю, як оця та гвоздичка, як вона буде. Там дірочки є, вода доходить до неї, але ж вона посухостійка, то я не знаю, як вона зреагує, що постійно буде у воді. Ну, буду шукати інші рослини, щось. А оце у мене в воді завжди воно росло. Це я принесла з кар'єру, воно там у воді стоїть.
Ну, ось таке у мене. Оця біла плівка, вона мене дратує. Хоч би в добрий час сказати, бо ще трісне. <laughs> Тоді не буде ніякої плівки. Тоді й ставочка не буде. Ось така водоймочка в мене вийшла. Надихайтеся, дивіться, може, щось зміните, може, якісь поради дасте щодо цього острівця, що там висадити, щоб не було видно цього пеноплексу. Я не пам'ятаю, що в мене там росло минулі роки. От не пам'ятаю, мене вишибло пам'ять. Ну, ось на цій ноті я завершу своє відео. Щасти вам. От вітер ганяє його, бачите, по воді.